Вітаю! 21 березня 2025, місто Рівне, Україна. Сьогодні домовилась з дівчинкою купити медуницю, щоб був якийсь цікавенький листочок. Вона мені накопала, я під'їхала, забрала. Ось такі діляночки. Такий смішний листочок в крапинку. І вже дивлюся, є бутончики. Ось тут. Ось. Бачите, будуть квітувати. Думаю, пересажу, вона має прийнятися, тим більше, що тільки викопана, дівчинка тільки викопала. Чому вирішила взяти медуницю? Вона, по-перше, розростається дуже гарним кущем. По-друге, вона вічно зелена, тобто ось самі бачите, почистити оці сухенькі листочки, і вона гарно розростається. Тому що це тінелюбива рослинка. І от в мене багато гортензій росте, ось, наприклад, візьми ось цей кусочок, так? Ну, виглядає, чесно, так собі. Навіть не відчувається, що це весна. Тому що хости вилазять дуже пізно, астильби вилазять дуже пізно. Хотілося чимось тут розбавити цей квітничок. Думаю, посажу медунички, потім їх рознесу по іншим частинкам свого саду. І навесні буде вже таке щось свіженьке. Ну, забрала медуниця, забігла на базар, взяла черемшу, я її дуже люблю, тим більше, що зараз ходить незрозуміло що, а черемша – це такий природний антибіотик. У нас продають на базарі ось такий жмутик 10 гривень. Ну, хіба що дешевше тільки даром. Ну, і понесла мене подивитися, що продають з квіток. Чесно, взагалі нічого не то, що не планувала, а навіть наміру такого не було. Ось взяла собі оце чудо, яке не зимує. Все-таки вирішила його вирощувати і собі. І якщо вийде ділити, бризки шампанського, така травичка. І напоролась на морозники. Ну, в мені <laughs> достатньо моїх білих. І я собі ніякої галочки ніде ніяк не ставила, поки я їх не побачила вживу. Запитала ціну, дуже здивувалася і пішла.
Ну, не пройшло 5 хвилин, я вернулася і почала вибирати. І це був цілий цирк. Тому що вибрати то неможливо. Вони, здається, ну, єдине, що ціна різна, якщо, ну, там більше, менше поділок. Ну, вони всі різні, абсолютно. Ось подивіться, ось такий. Бачите? Він вишньовий тут і вишньовий тут. І мої цвітуть, якби всю зиму, виходить, до весни, а ці от розквітають саме от зараз. Тобто ось такі ділянки під гортензіями я спокійно можу засадити морозниками, і воно навесні буде виглядати, ну, зовсім по-іншому. Ось бачите, цей сорт має такий, я б сказала, темніший листочок. Він такий, ось цей сорт має світліший листочок. І ось дивіться, який він всерединці. Ну, це просто якесь чудо. Це просто якесь чудо. <laughs> Який весь в крапинку. І дивіться, скільки бутонів ще. Ось. Ну, я брала такі більші поділки, які там уже лишалися меншенькі. Ось, наприклад, ось цей. Лишалась одна поділка, то я взяла і цю, бо це був вже останній, більших поділок не було. Ось дивіться, що всередині. Бачите? Ну, це взагалі краса, просто краса. І оце зараз навесні, коли нічого немає, ще все спить, ще тільки-тільки буде пробуджуватися. Ось такий сорт взяла. Сортів не називали, та, в принципі, вони мені не потрібні. Я вибирала так, цей теж. Тобто брала всі бордові, але вони всі з різними серединками. Дивіться. І по висоті вони різні. Цей нижчий, цей вищий, цей самий високий. Ось, ой, зараз. Ось видно, бачите? Вони всі різні по висоті. Самі оці квітконоси різні по висоті. Ну, це навіть скільки воно не коштувало, втриматися я не змогла. Дивіться, зараз покажу вам ближче. Я ще такого не бачила. Махровий. Десь середньої висоти. Тобто трішки вище, ніж цей, але нижче, ніж ось цей. Ось таке накупувала. Бігом винесла на двір, щоб на мене не вигнали <laughs> з хати. Сьогодні буду висаджувати. Ну, реально вони дуже гарні. Сказали мені, що саме оці сорти краще ділити в серпні. Хоча я от кажу, що тут же ж вони не вкорінені, ну реально видно, що тільки викопані. Вона каже, так, але то на продаж, що якби от воно викопано, вставлено просто в стаканчик. Вони тут не росли. Вони просто поділені. Тобто видно, що можна, якщо на продаж, то і зараз ділити. Ну, у всякому разі, Отаку собі весну я влаштувала сьогодні. Вирощуйте квітки. Знаєте, зараз потрібно хоч чимось себе підтримувати. Якимсь чином. От хто яким може, хто квітками, хто шоколадками, хто якимсь добрим словом, хто якимсь добрим ділом. Кому що до душі, кому що зараз іде в даний момент. Підтримуйте, підтримуйте себе, підтримуйте один одного, підтримуйте своїх близьких. Ну і саме головне, це кому ми всі завдячуємо і віримо хлопцям і дівчатам ЗСУ. Все буде Україна. Дякую вам.